28 листопада погода в Україні буде контрастною. Очікується проходження чергового циклону, але він виявиться не південним, а класичним. У більшості областей пройде сніг, а ще в деяких дощ. Дію циклону відчуватимемо і в середу, тому опади пройдуть майже у всіх регіонах. У вівторок найтепліше буде в Криму, а найхолодніше на Чернігівщині та Сумщині. На Полтавщині малохмарно, без опадів, температура повітря підніметься до нуля, після опівночі опуститься до 10 градусів із мінусом. Вранці у Кременчуці небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Без опадів світлої пори доби повітря охолоне до нуля, вночі очікується -6 градусів. У Горішніх Плавнях похмура погода триматиметься весь день, вранці очікується нетривале прояснення. Без опадів нічна температура повітря -6, денна 0. Історичні температурні рекорди такі: 28 листопада 2005 року, за даними метеофахівців, виявилось найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 13 градусів із плюсом. Мінімальною температура була 1959-го – 16 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.